Забувайте, приділяйте час сім'ї, їдьте, відпочивайте, якщо є така можливість. Тому що завтра може вже не настати. Є тільки сьогодні, а завтра Бог зна, що буде. Всім добрий ранок. Ну, зараз ранок, а хто коли дивиться, то, звісно, Бог знає. В общем, всім привіт. Значить, їдемо ми з сім'єю до моря на відпочинок. І беру вас з собою. Заскочили на заправку, вже Київ пройшли, все чотенько, класно. Заскочили на заправку, п'ємо кофе. Поїхали, світало якраз, аж очі злипалися. Значить, виїхали ми з міста в 4:17, 4 ранку, 17 хвилин. Гліваху проїхали. До речі, на площадці Глівахи, щоб ви знали, там є оприскувачів повно зроблених іменно на продажу, як прицепних, так і навісних, бо якраз ж площадку проїжджав. І їдемо, держимо курс на Одесу, потім нам направо, на Кароліно-Бугаз туди. Так що не перемикайте, залишайтеся з нами. Я думаю, відео буде цікаве, вам сподобається. Не забувайте.
Значить, до Одеси вже десь приблизно 200 км. Проїхали Умань, заскочили в Кіровоградську область. І що я вам скажу? От заїхали Білу Церкву проїжджали. Ну, все те, що було перед Уманню, скажімо так. Там все, пшеничка задіскована, або ж ріпаки так само, або стоїть стерня. Заїхали в Кіровоградську область, а тут все плугом переорано. І переорано таку груду, що це просто жах. Ну, кожному своє, як то говориться. Значить, по постам, кому це що там цікаво, актуально, не актуально. В Київ проїжджали рано, то заїхали без питань, виїхали без питань. Хоча було там 6 з копійками, а движення на виїзд вже таке було, що просто не можу. В Умані, за Уманню був пост, ну там ніхто нікого не зупиняв. То есть, ну і взагалі я вам скажу, якщо ніхто нічого не нарушає, то що його останавливать? Моя така суб'єктивна думка. І таке, як, ну, щось мені підказує, що все-таки ЧП случилося. Виїхали ми, значить, з Києва, ми їхали, ну, машини ж їдуть потоки, да, там. І виходить, Форд Мондео, київські номера були, то він мене обгоне, то я його обгоню. Ну, і обогнав він мене десь попер, там, не знаю, вперед. Десь перед Уманню, я не знаю, за скільки кілометрів, случилася дорожня транспортна пригода, блін, таке, блін, ЧП, капець. Якийсь обапел йшов на розворот, то ли Жигуль, то ли я не знаю, що, ну, якась солдеповська машина. А воно таке під горочку чуть-чуть, а цей же шилив там, ну, опять там 120, 130. І той не побачив чи не пропустив, і один в одного тільки бабах. Скора якраз уже приїхала. В общем, жах. Куча машин, куча людей. Ну, воно на розвороті. Полоса, ну, це ж з розворота, карманчик той, якраз вони туди, Жигулі на криші були, ну, коротше, жах. Картина не з неприємних, скажімо так. Воно ж якось скоростя, оце все, і їду дружині розказую, що якось як в Європі були, там Немає оце отаких розворотів, як тут. Там все розв'язочки. Або круг. На кругу там пропустив того, повернув туди, куди тобі треба. В нас оці розвороти, ще отак з-під горки, ще отам, от, знаєте, знаки є, стоять. Ми їх в нас в місцевості називаємо бубінцями. Ти хоч на тракторі, хоч на машині, хоч на легковій, хоч на грузовій. Ти стаєш і ти не бачиш встречну машину. Ну, воно у нас так зроблено, спеціально, мабуть. І отакі случаються випадки. Да. Люди кудись їхали, кудись вони повинні були приїхати. Звісно, жаль. Ну, надіємося, що все в них добре. І переїхали вже сюди, в Кіровоградську область. Кукурузи, дивлюся, жовті, жовті жах. Плюс, ну все, трава вигорівша, все жовте. На западній їхали, там серпантини, а тут з гори на гору. Ну, з гори ще кое-як. А на гору 1,5, ну не тяне калимага. <laughs> Є такі моментики. Зато розход, це печемо на повному баку, там ще на 150 хватає, десь перед Одесою заправимося. І можна сказати, почти на баку доїхали. Ну, воно ж таке по скорості десь 120, десь 130, десь 110. Коли як. Дорога щось мені таке, як похужала за рік. Щось такі горби повитоптували. Так що ввів вас в курс діла, ви тепер в курсі всього, що произошло поки що на даному нашому шляху. Не перемикайтеся, далі ще все, скажімо так, цікаве попереду. Доїжджаємо ми до Хаджибейського лимана. Водичка вроді би є. Бачив народ соняшники, отакі, як куряче яйце завбіжки. То тільки на Ютубі це все діло наблюдав, а це вже бачив вживу. Коротше, жах сухне, тут уже скоро уборка. Я не знаю, що тим людям платить за заробітки я взагалі мовчу, а платить за орендну плату, налоги і прочее. Просто жах. Пустиня сумасшедша тут, звісно. Таке воно тут величеньке. Ну, дорога хоч нормальна. Багато дуже спаленого. Так що тут теж є. На полтавські палії, ну тут, мабуть, одеські. Ай, йо-моє, камера. Поздно. А є тут ограничення? Нема? Значить, все нормально. Дивіться, ліси згорівші. Тут і так немає, блін, все сухе, як хто зна що. Ще і ці нещасні дерева теж попалили. Ну, що ж ти зробиш? Що я ще хотів сказати? А попереду там пост мощніший. Це саме, я б
Попереду зона зниження швидкості.
сказав би, що самий опасний. Ну, я думаю, якщо не нарушати, нічого не буде, правильно? Правильно. Так що двигаємося. Нам там вже небагато, кілометрів скільки, 70-80. Скільки?
Все, тоді зараз он ще й поліцаї стоять.
65.
Да. Вже пишуть маршрутки. Вже поймали з найбільшого злосного преступника. Ой. Що воно в нас так, Бог його знає. По узбіччі базарчики, ці ж кавунчики, персики, абрикосики. Все продається. Заправки, дивлюся, тут такі зовсім інші. Бо минулого разу я на них не звертав увагу. До речі, заїхали на ВОГ, 30 літрів залили. Я не знаю, що в тому ВОГі такого неймовірного. Народу просто як в муравейнику. Невозможно заправитися дуже швидко. Тому попісять, тому покакать, тому хот-дог, тому кофе. Просто. Так, ну двигаємось потихонечку. Нам тут, я ж кажу, вже небагато, вже чуть-чуть, чуть-чуть. І скоро будемо дихати морським повітрям. Хух, проїхали, народ. Кришечка зжалася так, що можна гвоздки було рубати. Ось очередь, пробка. Так, ну поїхали. З Богом, як то говориться, Парася. Чуть-чуть вам суєти покажу, як то говориться. Значить, їхати нам 48 кілометрів, але навігатор показує, це їхати 1 годину і 1 хвилину. І тут оця пробка, я не знаю, скільки там кілометрів не пише. 2, 3, 5. Коротше, багато. І це ж всі ремонті йдуть роботи, видите ли. Всі пруть, ну, в сторону Рені, да, он фура за контейнерами, блін. Цей ось місний джигіт. Цей зерно везе. Да, три мости опущені, значить точно зерно везе. Оце якось отак. А так хорошо було, блін, ми якось їхали швидше, ніж в минулому році, так все чотенько. Ну, не тут то було. Так, 10:31, а ми в 4:17 виїхали з дому. Все одно, в принципі, співаємо. 2 години поселення у нас. Треба ще заїхати в якийсь супер-гіпермаркет, отоваритися. Щоб не тягнути з собою я покажу, що взяв, і це я зрозумів, що треба брати, <laughs> тому що можна на них обанкрутитися. В общем, сунемося. Ну, нарешті, доїжджаємо, народ. Тільки що проїхали, блін, не встиг включити камеру. Багато чого функціонує, ну, в плані того, що в порівнянні з тим годом. Як тоді було в тому році одна кафешка, і там тупо не таке стоячки, ждеш свою очередь, поки хтось поїсть, встане, піде, і тоді ти сядеш. А в цьому году дивлюся, й інші ті самі кафешки відкриті. О, та диви ось. Оце це все в минулому році не працювало. Тут оце жодної людини не було, жодного контейнера. А зараз ось все є.
Все працює. То взагалі шикардос. Що нам тут пройшов, щось треба, що купив, да? Хоча дружина замітила, каже, нектарин ми в АТБ заскочили скільки, 70?
79, тут 220.
79, а тут 220. Ну, чуть-чуть так, да? Совсем немножко разницы. Ух ти, що я знімаю? Руку свою. Ну і куди ти оце преш? І далі що? Ні, ну такі якісь інтересні вони, я з них просто хренею.
Тут така вузька дорога, що капець.
Ну да, тоді цих же ж машин не було. О, мені кажеться, ми там хер достанемо біля себе.
Та станем.
Ось, Бріз Делюкс ресепшн, дивись.
Ну.
Бачиш, оце те, що ти казав, що ми сходили, помимо нього, он, дивися, Бріз Делюкс.
Нам Бріз Делюкс не надо, нам надо старі протоптані, натоптані тропи.
Ні, я тобі
О, чебуреки он жують. Та ти що вообще? В цьому році це не в минулому.
і, навірно, оцей робота чи ні?
Бо це все літо.
Да, дивись.
О, оцей не робив, дивіться, він он забитий. В цьому році зовсім, да? Двіжуха і не-не.
З кальяни, вінішка.
Саме, що знаєте, інтересно, це за дорогу я ні одної машини на полтавських номерах не побачив.
А ось Наталі, цей наліво.
Я в курсі, мама. Тут же щось шаряться.
Саме тут прошлого роки були.
Да, я думаю, що навіть отой вже працює в цьому році. Щось мені так кажеться. Той, що не працював.
Зараз подивимося.
Так, де наш
А, тут уже достроїли кришу.
шаншань? А то тепер що, відона не буде, да? Так, оце наш готельчик.
Може, відомо.
Зараз будемо дзвонити, може паркінг відкритий та загнати її вниз, тому що тут вона спечеться, ця машина, бідна. Так, набирай баришню. Так, все, ось наш готельчик. Це ми в минулому році теж тут були. Що ми поїхали, народ, іменно в цей готель? Хотіли в той, хотіли в той. Читаєш отзиви, то кухня барахло, то обслуговування барахло, то сидиш на тій кухні, ждеш когось, щось думаєш, вигадуєш, що там. Це все нерви, а нерви дорого, дорого стоять. Тому тут у нас люкс із кухнею з вартістю 3000 зроблю рум-тур, подивитися. Нормальний тут до моря 3 минути. І ти на місці. На третьому етажі там мангальчик, відончик такий на море, красивий. Ну, в общем, це все далі покажу. Ну, а взагалі, знаєте, це порада вам на майбутнє. Це хто їде на море, вам обов'язково треба ця конструкція. І сюди накидать, вгадайте, що. Так, це не інтересно. Ось, дивіться, доїхало, все прекрасно. Оце вам треба, тому що ось підемо на пляж, думаю, вже в цьому году буде гривень 150 пакетик стоїть.
Так що ще й багажник Дастері нормальний, чи дивіться, скільки торб помістилося. Взяв вже ж тут снастюха вчора поплів, взяв вже ж удочку, так що ми ще на бичка з вами підемо. Щоб знали, що буде далі. Так, поки виключаємося, зараз ще все це занесемо, приділимося і потім включимося. Так, банда, нарешті заселилися. Ну, воно як виходить, на 2 години заселення, до 11, по-моєму, виселення. Ми приїхали раніше, тут вияснилися наші проблеми. Ну, нас заселили чітко, по часу, як то говориться, нормально. Бо читали ж опять отзиви за інші готелі. Заселення в 2, а заселили в 5, в 6. Ну, це ж не годиться, правильно? Значить, дивіться, роблю вам рум-тур. Так, оце вход. Оце вход. Тут шкафчик. Заходимо, тут сразу така кухонька. І тут спальня. Три спальних місця. Ну, як на мене, мені подобається. Ми тут минулий рік були. Все чітко, є кухня, ми з собою заїхали в АТБ. Купили таке, знаєте, там, допустим, зранку вірмішельку. Понятно, що вечором підемо в кафе, там, наприклад, да? А з утра. З утра в кафе не сильно хочеться. Тому таке, взяли там вірмішель, сосиски якесь таке. І я рахую, що це правильно. Так, дивіться, що у нас по виду. Зараз ще підемо на третій етаж, це саме головне. Тут номерів не було, по-моєму. Ну, це треба дружини перепитати. Там теж щось не було. Ну, вони в тому році робили. Цей теж працює. Ну, дружина не дзвонила. О, отой не працював, а там аквапарк, бачите? Отакий вид. Он море, то есть іти ось секунда. Ми отсюда вийшли. 2 минути і ми на морі. Що ти, Соня, вже щось готовиш чи що?
Ні, я хочу хлоп.
Хлоп, я зараз мама прийде, тобі все забалабене. Так що, а, ванна, туалет. Отаке воно. Манюньке, компактне. Все красиво, чисто. Якщо вдруг там знаєте, що хтось запланує поїздку, віддихнуть, Одеса, Кароліно Бугаз, напишіть мені, я номерок дам, жіночки. Приємно, все класно, все чітко, чистенько. Тобто рекомендації, скажімо так, є. Це не ті готелі, де. І знову ж виходимо на таку тераску. Чи на балкончик, як правильно. Море, воно, бачите? В тому році 1800, по-моєму, коштував номер. В цьому році оцей номер 3. 3000. Так, і пішли зараз наверх сходимо, покажу там взагалі чітко. Уже топчеш? Проголодалась? Сейчас, секунду, підожду дружину і підемо на третій етаж. Ух ти, йо-моє, я ніколи не звертав увагу, що у нас номер 13, ти бачиш? Хоча це якоби, як говориться, невезучі цифри. Ну, кому як.
Так, виходимо ми наверх. Тут чотенько. Ось, пожалуйста, щось подогріть, якщо з собою є. Батутик для дітей. Лежачки можна загорати, можна м'яса поджарити. Просто посидіть, побалдіть. І море, море. Красота. Той робив в тому році, цей не робив і сьогодні не робить. Оцей ось не робив і не робить. Отой в тому році не робив, але вже працює. І отой працює. І на ту сторону. Пошліть покажу. О, тут абасик в тому году був, а сьогодні в цьому году нема. Є душик. Ось оцей теж не працював в тому році. А зараз воно так корпусами. І отой не працював. Ну, в цьому році більше готелів працює. Людей, можна сказати, море. Дітки пригають, гуляють. Так що так, майте на увазі. Зараз ми розкладаємося і будемо перти на пляж. Покажу, що там до чого як. Є і атракціони, і палатка з пивком, все як має бути, і з раками, і з креветками. Ну, класно. В цьому році в порівнянні з тим це небо і земля, як то говориться. Так що зараз ми розкладемося, секунда, і далі продовжимо. Так, банда, показую, дивіться. Ото бачите мангал, я вам його показував. Ото наш готель. Тобто, ота споруда, оця споруда, і ми на пляжу. Ми вже обустроїлись немножко. Вже поставили зонтик. Все як має бути, покажу вам. Щоб мали розуміння, може бути, хтось захоче, то, чесно кажучи, рекомендую. Вже другий рік ми тут відпочиваємо. Все прекрасно. Народу, гляньте. Ось наше койко-місто. В тому році брав в оренду гамак, оце тягаючи, хтось на що. А в цьому році стульчики, столик. Ну, все як має бути. А ось саме головне, ось ще не знаю, що воно стоїть. Ну, я думаю, тоді було 100, ще 150 железно, не? Домашнє, скажімо так, да? Народу, дивіться. Ну, вже ж якраз скільки там, десь годин 3. Багато хто поуходив. Ну так, забито. Забито в рази більше, ніж в тому році. По морю. Чисте, не чисте. Десь дивився одну блогершу, вона була в затокі, це отам. Було грязне. Ну і тут є грязне, то есть є невеличкий штормик, вон мої плавають як тюлені. Ну, тем не менее. Тем не менее. Як на мене, нормально.
Так, що, перше відео буде, мабуть, завершувати. Море є море. Зараз окунемося і загоримо, як будемо, як бандити. Ну, може, ще щось включусь, ну це не точно. Якщо що, продовжимо. Якщо ні, то кінець. Не забувайте, лайкосик з вас, відосик з мене. І не забувайте, приділяйте час сім'ї, їдьте, відпочивайте, якщо є така можливість. Тому що завтра може вже не настати. Є тільки сьогодні, а завтра буде за що буде. Не перемикайтесь або перемикайтесь. Знаєте, що я вам ще по сьогоднішньому дню скажу, що в порівнянні з минулим роком на вулиці була жара просто неймовірна. Всидіти тут без зонтика не було неможливо. Море було холоднюче таке, що це просто. Зараз море тепле, але оце сидиш, вітер дує, аж підтрушує так, що я тебе дам. Тільки що окунувся, аж тіліпає. Але море тепле. Як там у блогерів зараз модно казати. Передам вам оцей весь вайб. Нема, правда, не кричать. Ну, ходили, кукуруза і все остальне. Ну, під вечір його це все діло брати, ну ви ж самі розумієте. Можна потім просто завтра не злазить і не виходить з номера. Люди є, люди є, люди хочуть повернутися до кожнорічних своїх моментів, чи як правильно назвати. Те, що було в тому році і в цьому, це просто. Це дві великі різниці. Таке враження, як все хорошо, все чітко. Але насправді маємо, що маємо, да? Але море тепле. Сьогодні у нас яке там? Ой, не буду навіть і брехати, яке 16, 15-16, не буду. А ну зараз. У дружини телефон візьму, де він? А от все, знайшов з горем пополам. 16 серпня. Тобто на 16 серпня море тепле, але на березі так бррр. Що буде далі, побачимо. Що було, ми вже бачили.